Друзі, вітаю вас всіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Хочу побажати здійснення всіх ваших мрій. І для всіх українців, я думаю, в цьому році найголовніша мрія – це перемога, щоб наша країна нарешті стала вільною, і я вам щиро, нам усім щиро цього бажаю. Отже, в цьому відео я хочу розказати трішки про свої плани, м, книжкові плани на майбутній рік і, е, розпакувати разом із вами подаруночок, який мені подарувала моя донечка. Е, давайте вам ближче покажу, е, який сюрприз вона мені підготувала. Ось тут такий гарний бантик. Так, давайте разом розпакуємо. Подивимося, що тут в цьому пакуночку. Що в цій коробочці? Мгм. Тут ось така краса. Ось дивіться, яка статуетка, мені дуже подобається. Ось такий шар з підсвіткою і книжки. Супер! Буду прикрашати свої відео ось такою статуеточкою. Дуже дякую моїй донечці за такий чарівний подаруночок. Мені дуже подобається. Так, і ще є один подаруночок. Це такий магніт від, е, моєї подруги. Ага. А тут ось дивіться, яка кружка, я так розумію, чашка і якийсь сніговичок. Кубик керамічний. Так, давайте поближче дістану, подивимося, що це в цьому пакуночку. Так, тут якийсь сніговичок. Так, а що з ним робити, я не знаю. Це якийсь, може, антистрес? Чи для чого це? Не знаю, такий симпатичний, він з пл-, м, такий резиновий. Може, просто як прикраса. Так, і ось така чудова чашка. Мені дуже подобається. Веселих свят. Польською мовою написано, тому що моя подруга зараз наразі проживає у Польщі. Я за нею дуже сумую, передаю їй великий привіт і дякую тобі, Леночка, за такі подарунки. Мені дуже подобається. Буду пити чай і згадувати про тебе.
Так, це, я так зрозуміла вже, що це такий антистрес, дивіться, він надувається оцей бульбашка, ніби він дує сніг, такий сніговичок. І у мене ще є ось таких два сертифікати на п'ятсот гривень обидва. Термін дії тут, здається, на один рік, триста шістдесят п'ять днів, так. І я планую піти в книгарню і вибрати собі книжечки, які мені подобаються. Це мені подарував чоловік, і я дуже йому вдячна. Буду вибирати книжки разом із вами. Отже, щодо планів на дві тисячі двадцять четвертий рік. В минулому році я прочитала тридцять чотири, десь тридцять п'ять книг, і це нормально, але хочеться, звичайно, прочитати більше. сто книг я, напевно, не прочитаю, тому я так вирішила для себе поставити ось таку межу у вісімдесят книг. вісімдесят буду дуже старатися, але враховуючи те, що я працюю, це буде так досить важко. Я сподіваюся, що в мене це вийде, і я за рік зможу прочитати таку кількість книжок. Хочу ще декілька слів сказати щодо своїх планів на цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Я так проаналізувала ті книги, які я читала в минулому році, і в мене більше всього прочитаних книг з класики, а саме зарубіжної класики, тому в цьому році я б хотіла би запланувати більше читати української класики, наших українських сучасних авторів, і сподіваюся, що в мене це вийде. Також хочу познайомитися з якимись іншими жанрами літературними, можливо, фентезі чи фантастику. Якщо ви знаєте якісь гарні книги, з яких можна було б розпочати, вдало розпочати знайомство з фантастикою або жанром фентезі, будь ласка, пишіть мені в коментарях до цього відео, і я вам дуже за це вдячна. А загалом я так для себе зрозуміла, що мені подобаються історичні романи, де події відбуваються на фоні якоїсь історичної події. І ем, класичні, звісно, твори мені дуже подобаються. Я не дуже люблю жіночі романи, не маю нічого проти, я вірю в те, що вони дуже е, розслабляють людей, це дуже цікаво читати, але це не для мене. І також я не люблю трилери, якісь жахастики, хорори. Це теж не моє, особливо зараз, коли у нас триває війна і настрій і так постійно якийсь пригнічений, і псувати собі ще настрій якимись книгами про вбивць, маніяків, це, на жаль, не про мене, тому я до сих пір ще не познайомилася з жодною книгою Стівена Кінга. Можливо, колись в майбутньому я спробую, побачимо. Отже, ось такі в мене плани. Хочу ще прочитати більше книг із списку бі бі сі.
Деякі книги я читала, але, звісно, є ще над чим працювати, тому ем, буду для себе ставити якісь плани і сподіваюся, що в мене це все вдасться. Отже, дякую вам всім за перегляд цього відео. А зараз я вирушаю до книжкової крамниці, де хочу придбати декілька книг і зробити такий собі новорічний подарунок книжковий. І беру вас, звісно, із собою. Ходімо. Отже, друзі, я вже повернулася із книгарні і хочу показати вам книги, які я придбала як новорічний подарунок, вибрала для себе і також для своєї донечки. Зараз ми ось так відведемо трошки. Ось цю книгу я придбала для своєї донечки Даші. Тут розповідається про різні парфуми, як їх змішувати, тобто це якась історія про дівчинку. Я сама дуже сильно люблю парфуми, це одне із моїх таких захоплень. І донечка моя теж, звісно, я її прививаю цю любов до парфумів, до того, що потрібно розбиратися в різних ароматах, і побачила ось таку гарну книгу Олександра Орлова. Називається вона «Парфюмерний щоденник Зої» від видавництва Старого Лева. Дуже гарна книжечка, в неї такий цікавий формат. Ось тут дівчинка, дивіться, вона сюди переходить. Отже, давайте я вам прочитаю зараз анотацію, про що тут. У Зої особливий ніс, дуже чутливий до запахів, тож дівчинка вирішує присвятити себе парфумерній справі. У своєму щоденнику вона занотовує все, що дізнається про аромати видатних парфумерів та парфумерок, а ще вчиться створювати власні парфуми. А ще вона помандрує до музею парфумів у Фрагонар у Парижі. Це теж моя така велика мрія, колись побувати в Парижі. І я думаю, що ця книга дуже їй сподобається. Дивіться, тут таке ніби як віконечко. Ось. І назва у нас на форзаці. Дуже гарні, до речі, форзаці, такі квітами. Дуже красива книга. Ось це про цю дівчинку. Її історія, і в контексті її історії тут розповідається про якихось відомих парфумерів і парфумерних будинків. Будемо знайомитись разом з нею. Я знаю, що їй теж ця тема дуже подобається. Ну, а я взагалі обожнюю парфуми. Так, ця книжечка буде подарунок на день народження. Ось я хочу вам показати, тут є ще така вставка всередині, ось бачите? Ось дуже гарно. Так, мені не дуже зручно однією рукою, звісно, це все робити. Ще я придбала ось таку книгу від індійської авторки Арундаті Рой, яка називається «Міністерство граничного щастя». Це видавництво Старого Лева. Книга не нова, тут вона видана в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але вона і коштувала недорого, сто, зараз я вам покажу, сто вісімдесят одну гривню. Ось ця індійська авторка Арундаті Рой. Я вже читала її книгу «Бог дрібниць», і вона мені дуже сильно сподобалася, тому я коли побачила цю книгу, вона там була одна, ось я вирішила її собі придбати, щоб у мене була у моїй колекції. Тут, до речі, таке цікаве якесь видання, така обкладинка, ніби як зістарена така плитка. Ось, ну, знаючи, що ця авторка пише про Індію, тут буде теж дуже все, напевно, драматично, про цю країну, про певну боротьбу, про расизм і все. Це мені дуже цікаво, тому я сподіваюся, що ця книга мені сподобається. Тут, до речі, досить багато сторінок, п'ятсот тридцять сторінок, вона така досить об'ємна. Так, і ще одну книгу я придбала. Це буде така найдорожча книга і е, найкрасивіша. Так, тут іде ось така плівочка.
Зараз я зніму її, покажу вам трошки ближче, тому що насправді книга дуже красива, вона просто неймовірна. Так, в анотації нам тут зазначено, що це світ, де королеви помирають молодими, темрява, відчуття падіння, а потім нічого. Щойно Мейлін була вдома в Ірландії, аж раптом опиняється в химерному світі. Тут, у королівстві Ляски, все і всі прагнуть позбавити її життя, крім таємничого незнайомця, який рятує Мейлін від смертельної пастки. Він здається небезпечним, але захищає, не розповідає, ким є насправді. Потрапивши в королівський замок, Мейлін дізнається, що опинилась тут не просто так. Вона має стати королевою, а в Ляски це смертельний вирок. Ось, дуже гарна книжка. І зараз я вам покажу, як вона виглядає. Це супер обкладинка ось така. А насправді книга ось такого дуже цікавого кольору. Я не знаю, він такий як темно-блакитний, дуже приємний. І ось тут іде у нас така карта на форзаці. Це видавництво ер ем, дві тисячі двадцять третій рік. Так, це у нас авторка, я так розумію, Дженніфер Бенкау. І тут на форзаці також карта. Ось, і кожен розділ тут оформлений ось такою гілкою. Отже, ось такі в мене книжкові покупки вийшли цього разу. Сподіваюся, що всі ці книги сподобаються і мені, і донечці. І я вам всім дякую щиро за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей!